Друзі, презентую для вашої уваги нові сучасні меблі для вулиці, зроблені у Франції. Це компанія NiCOLAZi, і вона нас зацікавила дуже класним сучасним дизайном і високою якістю, і сучасними технологіями. Давайте розкажу більш детально. Перше, це крісла-трансформери, які з'єднуються один на одне, і у нас виходить таке яйце. Вони зроблені з корабельної мотузки. Всередині цієї мотузки вставлена спеціальна піна, сама рама з алюмінія, і плюс все покриття, воно влагостійке, тобто ви спокійно можете залишати його на вулиці під дощем і не боятися за те, що ці меблі будуть зіпсовані. Ось так виглядає так зване яйце. Це два крісла, які складені один на одне, і воно дуже прикрашає двір, і ваші гості завжди будуть звертати на нього увагу. І ось таке одне яйце включає в себе чотири крісла і один столик. Наступний продукт компанії NiCOLAZi – це ось такі модернові сучасні лежаки, які так само виконані з вологостійкої тканини, але саме класне те, що вони мають дуже компактний розмір при доставці. Тобто оцей величезний лежак упаковується в таку маленьку коробочку за рахунок того, що ця піна зжимається, і доставка цього вантажа буде коштувати дуже-дуже недорого. Після того, як ви його отримуєте, ви розпаковуєте і отримуєте ось такий сучасний влагостійкий лежак у себе вдома. Також в наявності дуже багато різних кольорів, це не всі, які представлені у нашому каталозі. Якщо вас зацікавили ці продукти, будь ласка, звертайтеся. Посилання буде під цим відео, і ми надамо вам більш детальну інформацію щодо цін і сроків поставки. Також це далеко не всі продукти. Каталог насправді дуже-дуже великий. Наприклад, є ось такий вуличний столик барбекю, який також виконаний з нержавіючої сталі, з натурального дерева. Фантастично виглядає і буде вам слугувати дуже багато років. Або, наприклад, є ось такий дизайнерський зонтик з лед підсвіткою і акумуляторами. Він також виконаний з алюмінію, матеріали дуже високої якості, він класно виглядає. І це насправді саме сучасне рішення, яке я взагалі я бачив на цій виставці. Якщо ви зацікавлені у придбанні товарів з каталогу NiCOLAZi, будь ласка, звертайтесь в нашу компанію, ми вишлемо вам прайс і більш детальні умови по вашому замовленню. А з вами був ArtemLukiv, і побачимось на наступних відео.